Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми граємо в Сенгоку. Минулого разу я змогла таки перенести своє поселення в кращий регіон, і тепер можу вигідніше добувати ресурси і, звісно, що продавати. Якщо ви пропустили відео, переходьте по карті або шукайте посилання внизу. Я вже почала виконувати квести селян, в одному з них мені треба шкіра. Я знайшла, де її робити, в меблях до кравецької майстерні є чан, але щоб його відкрити, треба спершу звільнити регіон Сегі. Тож, план на цей раз – звільнення цього регіону. Взагалі треба, мабуть, кожного сезону звільняти по одному регіону, щоб відкривати щось потрібне собі, або зброю, або якісь меблі для того, щоб скрафтити щось гарне. Але, окрім цього, я вирішила дещо перевірити. Прийшла до нашого майстра і вирішила з ним поговорити. Отже, моя панянка обмінялась з ним декількома словами, сказала, що вони подобаються один одному, і у нас настає букетний період. Якраз щодо букету, мені треба назбирати йому квіточки і подарувати. На щастя, зараз сезон квітів, і я пішла збирати лікоріс. І коли у мене була достатня кількість, я запросила його на вечерю. Але треба її ще, звісно, що приготувати, як же без цього, і ще взяти саке. Саке я вже робила, то що найскладніше зроблено, у мене все є в наявності, а страви легко готуються на кухні.
こんにちは。
Запросила його на побачення, і мені дуже подобаються ці питання, особливо коли вони вже на побаченні. До цього вони сказали, що один одному подобаються, і таке питання, а ти одружений? Ну, дуже вчасно. Тим не менш, вони трошки поговорили, прийшли до висновку, що весільні церемонії бути, вони будуть одружуватися і відчують себе лордами на цій вільній землі. І мені треба принести йому п'ять тисяч золота. У мене трошки не вистачає. А, по факту я можу виготовити трошки зброї, продати і достатньо буде. Але ще питання в елітному одязі, його треба скрафтити в майстерні. Але спершу ще треба його відкрити за тисячу двісті золота. Тобто це нам треба вже мати більше шести тисяч золота, от скільки треба заробити. Отже, нам буде чим зайнятися. Ще глянула один квест, там хочуть сталеві вироби, пішла до коваля дивитися і виявилося, що для того, щоб зробити сталь, мені треба мала піч, а вона відкривається після звільнення ще одного регіону. Тож сталеві предмети нам поки що не світять, хіба що їх купити, якщо вони десь у когось з торговців будуть продаватися.
Ну і раз мені потрібен регіон Сегі, то я вирішила взяти трошки ресурсів одразу з села, щось взяти для аванпосту, для оцього проєкту. Можливо, щось з цього піде у мене також вже і після того, як я збудую цю штуку для того, щоб приносити туди ресурси. Тож подивимось, все одно я можу поставити аванпост і легко телепортуватися і зібрати ресурси, якщо у мене вони в селі ще будуть. І щоб звільнити цей регіон, нам потрібен і міст, і сторожова вежа. Міст виявився, до речі, поряд, їх навіть там два. Я взагалі думала, що там поряд буде вежа, але, на жаль, ні. І я забула, що я вже найняла людей на відновлення шляху до Рюджина, тож людей поки що у мене немає вільних, будемо чекати. Але збудувати я все ще можу, тому я вирішила пробігтися ще по точкам, подивитися, де ж там та вежа. Дві точки, вони знаходилися поряд і прям неподалік від великого мосту до регіону Аратані. На щастя, там у мене вже був аванпост, і мені пощастило, там можна дійсно будувати цю вежу. Аванпост поряд, тому ми це, звісно, зробимо. І поруч там ще були втікачі, тому що для звільнення регіону мені потрібно вбити достатньо втікачів і перемогти лідера. Тому я теж планую з ними битися. А взагалі є великий табір, де буде лідер, тому там теж ми зможемо побитися. Я доприносила всі ресурси для обох проєктів, їх не так і багато треба було. От мости і вежі, вони, в принципі, не дуже вимагають чогось багато. Мені пощастило, що тут прям поряд є хвоя преміум класу, я тепер запам'ятаю, де її шукати, бо біля Сегі там треба ще побігати. А в одному з квестів мені потрібні оциліндровані колоди, тож можна одразу собі назбирати, доповісти, отримати свої бонуси та подарунки. І я вирішила перенести аванпост поближче, щоб не витрачати час на пробіжку від вежі до мосту. У мене трошки відкрились навички, тож я вибрала собі дещо. Взагалі я дивлюсь, що треба активніше якось прокачувати. Ну, по факту, я так розумію, військові воїна прокачуються завдяки тому, що я буду воювати більше, треба з всякими розбійниками. Можливо, треба повернутися до тих, так би мовити, бандитів або кримінальних людей, які слабші із ними, хоча, можливо, за них менше поінтів буде давати. Ремісника, звісно, що якщо я буду щось крафтити, будувати, і монаха я помітила, що за торгівлю мені дають.
А так як день робочий завершився, у мене зібрали ресурси, в тому числі і залізо. Тепер можна налаштувати роботу коваля, щоб не виробляти мідні вироби. Я вирішила поки що робити інструменти, які мені найбільше треба. Це сокири для майже всіх, мабуть, столярів та кірки, так як вони зможуть у мене ефективніше видобувати мені залізо. І, можливо, я найму ще одну людину додатково в шахту. Єдине, для цього мені треба ще мотузка, а виробництво відсутнє, в принципі, так само, як і працівник, тому це треба додати і не забути ще прибрати ці інструменти в майстерні, щоб мені не виготовляли мідні. І я думаю, що якщо у мене буде забагато мідних, то я буду просто це все продавати торговцям, зароблю на цьому кошти, а от краще оновлять мені на залізне все. Згодом я планую ще, щоб коваль у мене виготовляв зброю. По-перше, вона мені знадобиться особисто, бо вона може ламатися. По-друге, якщо, наприклад, я свою зброю, яка зламається, можу відремонтувати, то я помітила те, що використовують мої селяни, я, воно не з'являється як зламане, воно просто е, знищується, мабуть, і вони беруть новий інструмент або зброю. Тому для них і, по-третє, я зможу це все продавати і заробляти на цьому гроші. І ще у мене постійна біда з травою та соломою, тому в подальшому треба буде вирішити, можливо, більше хатинок з фуражирами, щоб вони збирали траву цю активно. І я повернулася на місце, там, де були втікачі, побилася з ними та забрала в їхньому таборі все, що було. Я прийшла до того табору втікачів великого і зрозуміла одну річ. Мені варто було одразу йти сюди і битися тут. Бо я якось дивилася, обійшла, і вхід всередину один, по бокам я не можу перелізти, тому шлях до лідера треба обов'язково розчищати. Я почала виманювати їх по одному, робила купу збережень, бо штраф платити за смерть я не хочу, тому мені легше перезавантажити. І плюс віднесла ще й ресурси, які не збиралися з них, попродавала трошки. Коли я ще ходила навколо, то побачила, де саме знаходиться лідер. Треба від входу йти праворуч, і принаймні таким чином мені не треба буде перебивати їх всіх. Згодом я таки дісталася до лідера, побилася з ним. Взагалі я мала надію, що хоча б всередині я зможу залізти на паркан і стріляти звідти, але, на жаль, так не вийшло. Хоча стріляти з луку по лідеру мені подобається більше тепер, ніж на мечах. Перейшлась, позбирала ще лут зі скриньок, які тут є, вони отакі, як зі свічечкою мені Так здається, і обов'язково забрала лут з лідера. До речі, такий лут я не забрала в регіоні Івасакі, тому треба буде туди повернутися. В скрині лідера лежали залізні обладунки, я вирішила один комплект продати, а один лишити, хоча, можливо, він мені і не треба. У мене один є, який мені дали за виконання квеста, і я не бачу позначки, що броня може ламатися, як, наприклад, з зброєю є. Тому, можливо, я ще один продам. Я хотіла налаштувати своїх робітників і бачила, що у мене критичний рівень шансу набігу. Тож, думаю, мені варто готуватися до нападу на початку зими, а це вже доволі скоро. Взагалі, у мене просіли трошечки напої, треба щось буде з цим виправляти, обслуговування та здоров'я може поки що зачекати, бо трошки важкувато. Все інше, в принципі, в плюсі. І я все ж таки подумала, що варто мені, мабуть, якихось робітників перемістити на місце Сегі, щоб хоча б його робили. Хотіла всіх охоронців туди перекинути, а виявилося, я вже так до цього зробила. Пішла, знайшла біженку, запросила до нас і нехай працюватиме теж. Але тут я подумала про один момент, який можу спробувати. Я ж можу дочекатися останнього дня, коли всі мої люди завершать роботи, я отримаю ресурси та матеріали всі. Після цього можу призначити їх на ці спецпроекти. Новий сезон настає. В теорії у мене відкриється регіон, а на початку наступного дня я просто поверну їх на свої робочі місця. Тільки треба записати, де хто працює. І так як я зробила все, що могла з квестів, чим зайнятися я вже не знала, вирішила збудувати склади. У мене все ще немає складу напоїв та для інструментів, тому я зайнялася будівництвом цього, так час і пролетів. Я забулась одразу глянути елітний одяг у торговця, побігла до одного, який біля храму ходить. На жаль, він такий не продавав. Але у мене, поки я оце вбивала втікачів, назбиралося багацько монет, майже десять тисяч, тому я можу і дати гроші чоловіку, і розблокувати рецепт, що я, в принципі, і зробила. Для одягу зробила льон, зробила вбрання, віддала все чоловіку, і у них відбулася весільна церемонія.
Одразу після цього прийшов квест піти поговорити з чоловіком про дитину. Вони обговорили і почали планувати, готувати речі. Треба свічки та лікувальні компреси, це все легко, перші вже є, другі треба наробити. А от постіль була під питанням, але я ще хотіла швиденько збудувати склад для інструментів, чим і зайнялася. І я не знала, де взяти постіль, але, дякуючи іншим гравцям, я дізналася, що це просто треба було льон зробити. Коли у мене все було, то я віднесла чоловіку, і ось вона вже і вагітна. Сказала чекати два сезони і народимо. А тим часом у мене виконані були вже пункти головного завдання, тож я знову пішла до храму говорити з абатом. На щастя, нам дозволяють заснувати ще одне місце. Але тут до нас звернулась пані Ніджо, яка захотіла з нами поговорити.
あなた のような立場の方にお 会いできて光栄です。
Маю велику честь познайомитися з вами.
ご住職 は 何とおっしゃいました。
Що ви ще не сказали, абате? Що вона всього лише простолюдинка?
その方 はただの平民なのかしら。ええ、汚い平民です。
А, мерзенні простолюдини.
飢えた者に食料を与えるために畑 にまいた肥 料の匂いです。
Смердять гноєм, яким удобрюють поля, щоб нагодувати голодних.
家を建てた手 はタコだらけ。
Їхні руки вкриті мозолями від важкої праці, їхні обличчя вкриті шрамами в битвах за забезпечення захисту своїх людей.
顔には 人々の安全のため に戦った時の傷が刻まれている。そのよ うなこ とは 身分の低い者のた め にあるの だとあなたはおっしゃったわ。
Ви кажете, що такі речі призначені для тих, хто нижчий за статусом, але
でも、適切な木を選んで 切ることは、自然の精 神 とのつな がりを示す ことではないかしら。
обрати відповідне дерево для зрубу. Хіба це не свідчить про зв'язок із духом природи?
狭い場所で暮らしながら食事を分け合う には、政治的な手 腕 と思いやりが必要では。
Жити в тісному приміщенні і водночас мати змогу розділити трапезу, хіба це не вимагає водночас дипломатії та співчуття?
勇敢な戦 士でありながら、霊 魂を敬う優しい魂を持つことはどう かしら。
Бути лютим воїном і водночас мати ніжну душу, яка шанобливо ставиться до духів.
それって、高貴で はありませんか。
Хіба це не благородство?
私 はか つて姫として特権階 級 の暮らしを送っていました。
Колись мені була дарована можливість бути принцесою і жити в привілейованому становищі.
しかし、川 と 共に平和に暮 らす漁師は、陰謀を企てる臣下よりも高貴です。
Але рибалка, що живе в гармонії з природою, шляхетніший, ніж підступний придворний.
その方 は力を 与えられなかった。
Адже йому не давали владу, він узяв її сам.
力を得たの。それも自らの手でね。
І тільки так Японію коли-небудь буде відновлено.
そし てそれが日本を 再建する唯一の方法なのよ。
Я вже хотіла на неї наїжджати, а потім дослухала її, і у нас нове завдання досягти дев'ятнадцятого рівня династії. Проте нам дали ще один дзвін, і ми зможемо тоді відкрити ще одне село собі. Єдине, треба буде вибрати, де саме його поставити. Треба по мапі подивитися, що нам більше треба, які ресурси, можливо, або подивимось, що в подальшому треба для створення більш кращої зброї. Я подумала про те, що раз у нас тут є чоловік, буде дитина, то треба, мабуть, собі окремий будинок зробити. У мене відкрита можливість створити великий маєток, тому давайте. Я спершу думала десь за селом, за будівлями зробити, але теж треба буде потім бігати від дзвіниці, щоб спати. Тому вирішила спробувати розмістити близько знаку телепорту Сосогі. На щастя, воно вмістилось, і тепер будемо будуватися. Як виявилося, мені ще треба папір сюди. Виробництво у мене відкрито, але не збудоване. Можна, звісно, це все побудувати і виготовити папір якось, але я думаю, витрачу зараз на це більше часу. А от у торговиця біля храму є сто відсотків папір. Сподіваюсь, не занадто дорого буде коштувати. Плюс у мене є вільний поінт, я витратила його задля зниження ціни для покупки. З іншого боку, у нас золото ж є, і краще я його витрачу на щось корисне собі, ніж нападники вкрадуть у нас на початку зими, коли буде напад. Якщо нам не вийде відбитися. Але я сподіваюся, буду робити збереження і ми відіб'ємося. От ми майже добудувались. Треба тільки ще вогнище, стіл та стільці. Виглядає прикольно, мені подобається. Тут багато простору для того, аби задекорувати цю хатинку самостійно. Там вже є вкладка у нас з декором, плюс меблі різні, тому я думаю, що ми згодом це зробимо. Я спланувала татамі для сну, завжди у нас не вистачає і трави, і соломи. Тож прийшлось самостійно це збирати, чекати. І так як сезон завершується, я вирішила трошечки піти скупитися у торговців, які поряд зі мною, позбирати. Також пішла ще до Чийоми і побачила, що на мосту є торговка. І знаєте, що вона продавала? Правильно, елітний одяг, який мені був потрібен, але він коштував дорожче, ніж те, що я відкрила і зробила самостійно, тим більше, що льон у мене був.
Ну і нарешті у нас маєток готовий, це все, що зараз тут є. Взагалі було б непогано, якби можна було якось відділити оцю частину, де ми спимо, можливо, якась перегородка, щоб була, але, на жаль, я нічого такого не знайшла. І поки я дивилася будівництво, я знайшла чайний будиночок, там було написано, що його розміщують в саду маєтку чи щось таке. Саду у нас поки немає, але чайний будиночок ми можемо і зробити, чому б і ні. І нам тут пропонують провести чайну церемонію, то чому б не спробувати, просто цікаво, що воно дасть. По факту ми просто приготували чай. Логічно. Але подивіться на деталі, які в чайному будиночку. Вони мені дуже подобаються, особливо ця сакура в вазі, і я б хотіла би мати такий декор в своєму маєтку. А ще я згадала, що коли ви вперше робите якийсь рецепт, це страви, інструменти і так далі, вам за це даються бали династії. Я вирішила трошечки підзбирати їх, тому що є деякі навіть прості інструменти, які по факту вони мені вже зараз не потрібні, але вони все ще досі можуть мені дати трошки поінтів. І також я вирішила, що чого вже не збудувати ще склад для зброї, буду туди трошечки складати. У мене лишається ще склад для льоду, який не збудований, він коштує шістсот монет для того, щоб відкрити його. Тому, можливо, наступним разом ми збудуємо і це, тим більше, що льод нам потрібен для виготовлення саке. А також наступним разом я подумала про те, що нам треба будинок виробництва паперу. Це дорогий, ну, відносно дорогий матеріал, він нам може знадобитися, я думаю, якщо ми будемо збільшувати, можливо, наш маєток, або щось замінювати в наявних будинках. Я там пам'ятаю, що можна тип матеріалу змінювати, тому, можливо, нам знадобиться папір. Мої люди завершили робочий день, і я вирішила, до речі, забрати людей з полів, тому що взимку вони працювати, в принципі, не будуть, і начебто мені вистачає цієї кількості для того, щоб добудувати всі споруди для визволення Сегі.
І ось нарешті у нас настав наступний день. Я бачу цю заставку про зміну сезону і про те, що ми збудували щось. І прийшло сповіщення дійсно про те, що ми зробили міст до храму Енджиро і звели необхідні предмети для визволення Сеї. І, до речі, от бачу, згідно з чутками, загарбники нападуть на Шахтарськ протягом дня. Дякую дуже. Я взагалі здивована, що вони не напали в перший день зими. А я перепрошую, що у них тут відбувається? Ви, може, ви встанете зі стола мого? Ви, ви що, у вас стільця не вистачає? Ну, я розумію, що одного стільця не вистачає, але ви ж можете сісти. О, нарешті нормально сяде. Куди ти ноги складаєш на мій стіл? Добре, треба їх ще манерам навчити. І дивіться, який костюм ще я собі зробила. Я також зробила собі елітний одяг, але, мабуть, у ньому я часто не побігаю. Я всім вдячна за перегляд. Ми побачимось з вами в наступному відео. Всім гарного вечора, всім па-па!